Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Яка пора року у нас за вікном? Зима. Підготуйте для роботи картон блакитного кольору, пластилін білого кольору, дощечку та стеку і ручки для гімнастики. Ми сніжиночку зловили. Де ж вона? Давай шукать. Ще раз повторимо. Ми сніжиночку зловили. Де ж вона? Давай шукать. Молодці. Беремо шматочок білого пластиліну. Ділимо його на три рівні шматочки. Беремо шматочок пластиліну, розігріваємо пальчиками. Кладемо його на долоньку або на дощечку і рухами вперед-назад розкочуємо довгі стовпчики. У вас має вийти три одинакових промінчики. Потім розміщуємо їх на картоні ось таким чином. Гарненько притискаємо. Для того, щоб зробити сніжинку пухнастою, робимо стекою насічки на кінчиках промінчиків сніжинки. Ось така вийшла сніжинка. Вам сподобалось? А тепер швиденько біжимо мити ручки від пластиліну. Бувайте, малята!